Мої вітання всім вам, шановні друзі, шановні глядачі. Ми з вами згадаємо один цікавий приклад одного з президентів України. А це був 2005 рік, що тоді президент України хотів зробити і що ж насправді вийшло. І вже в кінці відео ми задамось питанням, яке стосується всіх людей, які є громадянами України. І відповідно, як вони нададуть відповідь на це питання. Бо це питання стосується в першу чергу України і майбутнього України. Так який же був момент з президентом України? Мабуть, ви здогадались, у 2005 році президентом України був Віктор Ющенко. Так ось, в свій час, у 2005 році, Віктор Ющенко проголошував про створення 1 мільйону робочих місць. Якщо логічно подумати над цим питанням, це один із шляхів напрямку економічного розвитку. А ви всі знаєте, що таке економічний розвиток і яка мета економічного розвитку для держави. І ось Віктор Ющенко у 2005 році на одній із робочих нарад звернувся до керівників фонду соцстрахування, представників міністерств і держкомітетів, керівників державних і обласних центрів зайнятості, обласних управлінь праці і соцзахисту населення, а також до інших присутніх, які там були. І він нагадав всім їм про необхідність щорічного створення 1 мільйону робочих місць. Його цитата. Я нагадую, 1 мільйон робочих місць висить на вашій шиї. Це питання не обговорюється, сказав в той час Віктор Ющенко. Окрім цього, був видан указ Президента України під номером 1073/2005. Його назва цього указу: про вдосконалення державного регулювання у сфері зайнятості населення та ринку праці в Україні. І, відповідно, в цьому указі є один момент, про який я зараз вам наголошу. Що ж там було зазначено? Вживати протягом 2006-2009 років заходів щодо створення щороку не менше ніж 1 мільйону робочих місць. Насамперед у сфері інноваційного та високотехнологічного виробництва, у сільському господарстві, В соціальній сфері у сільській місцевості, у сфері послуг та туризму, а також у монофункціональних містах шляхом надання населенню державної підтримки для організації підприємницької діяльності, перетворення самозайнятості населення у високоефективний малий і середній бізнес, забезпечувати щоквартальний моніторинг виконання цього завдання та інформування громадськості. І, відповідно, цей указ президента був датований в 2005 році. Але всі присутні, всі, які були поставлені перед цим завданням, помахали своїми головами, щось подумали про те, що щось треба створювати. Якийсь був двіж, мабуть, незначний, бо президент же сказав. Але так на цьому все і затихло. Не відбулась тоді оця ідея президента України про створення 1 мільйону робочих місць. А чому так відбулося? А тому, що не було взаємодії між центральною владою і місцевою владою. Я кажу про те, що Міністерство економіки, воно має бути на чолі в питаннях економічного розвитку держави. В першу чергу мають бути економісти. Тоді і зараз система залишилась та сама. Економістів як не було, так і немає. Але замість них є фінансисти. Вони завжди і при будь-якій владі. Вони підмяли під себе економістів. Тобто зараз керують фінансисти. Вони виступають, доповідають, надають звітність фінансисти. Так ось, Міністерство економіки має бути на чолі в питаннях економічного розвитку держави. Ставити плани та завдання органам влади нижчого рівня. І така підпорядкованість має відбуватися до рівня тергромад. І ось виникає питання саме до тергромад. Тоді, якщо взяти і зараз, а голови тергромад задавались питаннями економічного розвитку?
Що вони до цього робили? Які були їхні дії? Чи економічний розвитку в їхньому розумінні, як тоді, так і зараз, це купівля якогось майна чи дільож бюджету? Так ось і результат про те, що економічного розвитку ніколи не буде. Ось ця система, вона залишилась. Голови не задавались, взаємодії не було тоді і зараз між центральною владою і владою на місцях. Тобто зверху вниз має бути поставлені завдання і має бути співпраця, плідна співпраця. Ну, наприклад, міністерство, далі йде департамент, управління, відділи. І на чолі всіх їх стоять економісти. Вони керують процесом економічного розвитку. Вони кажуть. А зараз що? А зараз всі доповіді надають виключно фінансисти. Вони завжди, вони всюди. Що ви хочете? Як ви хочете будувати державу? І виникає просте питання до всіх нас, до всіх, які розповідають і хочуть, щоб Україна була іншою, щоб в Україні було майбутнє. Про це ж розповідають представники сьогоднішньої влади. Про це розповідали представники тоді колишньої влади, коли вони були на посадах. Про майбутнє України, про сильну, незалежну державу. Так от, питання до всіх нас. Як відбудовувати Україну з такими підходами? Коли економістів немає, коли замість них є фінансисти, і коли економічним розвитком жодна влада не задається, ні центральна, ні місцева. Що ви хочете будувати? І як ви хочете будувати? Ось тому і така ситуація в Україні. Щодо різних питань, в першу чергу це рівень життя, це добробут, це майбутнє. Ось, шановні глядачі, яке є питання, а воно, до речі, і було, бо система залишається без жодних змін. І тоді Ющенко не врахував це. Він дав завдання і думав, що якщо він дає завдання, то воно буде реалізоване. Ні. Є окремі фактори, на які треба також реагувати і розуміти їх. А цього не було зроблено. І це була помилка. Ось тому не було створення оцих 1 мільйону робочих місць. Бо треба співпрацювати з тергромадами. А тергромади, в свою чергу, повинні виконувати ті повноваження, які наголошені. А там є питання, в першу чергу, економічного розвитку.
Мають бути розроблені програми. Має бути окреме фінансування цих програм. Мають бути на чолі економісти. Де вони? Покажіть мені, де економісти. На центральному рівні, на місцевому рівні доповідають тільки фінансисти. Все. Як поділити бюджет? Куди направити кошти? От, шановні глядачі, оце питання, що робити далі з Україною при такому підході. Оце питання до всіх нас. Тому я всім дякую за це відео. Ставте вподобайки, залишайте обов'язково свої думки, свої коментарі по цій темі. І ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про важливі питання і задались тим питанням, на яке ми маємо знаходити відповідь. В першу чергу. Тому всім дякую, шановні глядачі, і до наступних зустрічей.